Вітаю всіх, я Oleksii Nechvolod, і ви знову на моєму каналі про Jeep Patriot і не тільки. В сьогоднішньому випуску я вам покажу, як зробити Jeep Compass ще більш дорогою машиною. На неї ми встановимо сьогодні газові упори на капот. Для того, щоб нам зробити Compass більш дорогою машиною, нам для цього що буде потрібно? Головка на 13, ключ на 12, комплект газових упорів. Сьогодні я вам покажу, як їх встановити, що з ними робити. Одразу скажу, встановлення на компаса більш легке, ніж на Патріота. Бо машина ж дорожча, тому так і виходить. Так, і почнемо ми з лівої сторони. Ліва сторона водійська. Це не так, як ви обличчям стоїте до машини, а так, як треба. Ось ліва сторона. Наразі переходимо до встановлення упорів на капот. Для цього не забуваємо, що нам треба упор прокачати, і потім я вам покажу, що куди прикручується, що куди вставляється. Прокачали. Тепер це ось ще одна відмінність від упорів, які встановлюються на Патріот. Ось таке кріплення. І переходимо до кріплень на капоті і на фарі. В першу чергу нам треба буде відкрутити болт, який тримає фару. Замість нього ми вкручуємо кронштейн із сферою. Затягуємо його ключом на 12. Потім ми відкручуємо верхню гайку на петлі капоту. Збираємо кронштейн, як то показано у нас в інструкції, затягуємо добре ключем на 12 та кріпимо на місце, де ми відкрутили верхню гайку на петлі капоту. Для затягування гайки використовуємо головку на 13, щоб все у нас добре і міцно трималося і нікуди нічого у нас не відпало. Упор капоту кріпиться штоком донизу. Для того, щоб все у нас стало рівно, всі кріплення застібнулися, нам треба трошки припідняти капот. На ліву сторону ми встановили, тепер переходимо до правої сторони. В принципі, робимо все те ж саме, що і там.
На відміну від Патріота, в компасі не треба відкручувати всі бачки, за счет чого, в принципі, нам і легше встановлювати упор. Ось так тепер виглядає Jeep Compass з такими упорами. Зараз будемо перевіряти, що у нас із того вийшло, як він закривається, відкривається. Сьогодні я вам показав, як встановити упори на капот Jeep Compass. Сподіваюся, моє відео для вас буде корисним. Ви дізнаєтесь щось цікаве для себе. Ставимо вподобайку, віримо в ЗСУ, донатимо на ЗСУ, допомагаємо один одному, і перемога буде за нами. А орки повиздихають.